Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно ж, буква А. Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе, схожий був на букву Б. Буква Б, як бегемотик, отакий товстий животик. Буква В така цікава, стовпчик вверх, дві дужки справа. Так в алфавіті живе, всім потрібна буква В. Зарядку букви малюки робили після сну. Т підняла аж дві руки, а буква Г лише одну. Буква Г з ріжком вгорі, посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадайте, всіх зове. Відгадали? Буква Е. Зажурилась буква Є. Хоча все у неї є, але слів на букву Є небагато в мові є. Тож потіште букву цю і назвіть їй по слівцю. Буква Ж неначе жук, що потрапив нам до рук. Хоч листочків Ж не їсть, та кінцівок має шість. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. І великої немає, І слова не починає. Буква І неначе свічка, з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Ранні птахи солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Ей, малий, ти хто такий? Я не хто, а буква Ї. Щоб мене не спутать з І, я купив берет новий. Невеликий, не малий. Подивіться, ось який. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ках. Придивіться, буква К.
Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви М для цирку змайстрували гірку, щоб катати звірі і жили у мірі. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, нести стрічок, букву М. Чи це буква, чи драбина, дивувалася дитина. Ну, якщо один щабель, то, звичайно, буква Н. Буква О така кругленька, придивіться, маленькі, наче сонях жовтогубих, що так сонечко він любить. Гарні хлопці, молодці, закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Буква С не стулить віч, світить місяцем всю ніч. А коли приходить ранок, округляється серпанок. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Сказав горобчик, букву У боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому? У схожа на рогатку. Буква Ф взялася в боки, одягла мерщій вінок. Лиш почує, де музики, то найперше йде в танок. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Ми домалюємо перо в папасі букви П, тоді її перевернем і вийде буква Ц. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. На дворі лежить поліно, трійко пташок зверху сіло. Подивись, ну й чудеса! Вийшла з пташок буква Ш. Розкажіть про букву Щ. Та вона така ж, як Ш, тільки в неї, каже Костик, як гачок праворуч хвостик.
Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. От, наприклад, хміль і тінь, півень, заєць, сіль і кінь. Далі сам подумай ти, де ще знак м'який знайти. Буква ця усім відома. Перед я вона стоїть. В ній дві палички і коло. Здогадається умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня, ця чудова буква Ю. На сторінку букваря з моря вийшла буква Я. І на якір гордо стала, я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я.